Як хмари допомагають спростити роботу з бухгалтерією, працювати стабільно та підвищувати продуктивність? Про це сьогодні поговоримо з Лілією Шипотько, експерткою з розвитку корпоративної культури в групі компаній «Укрзвіт», яка вже понад чотирнадцять років впроваджує програмні рішення для роботи з бухгалтерією. Лілія, вітаю вас!
Вітаю!
Давайте розпочинати. Розберемося на практиці в тому, як хмари спрощують електронний документообіг і не тільки, і допомагають бізнесу тримати все під контролем. Отже, почнемо з бліцу. Продовжіть, будь ласка, речення. Група компаній «Укрзвіт» працює у сфері.
Інформаційних технологій з дві тисячі одинадцятого року.
Наша діяльність відрізняється від інших тим,
Ми маємо індивідуальний підхід до кожного клієнта,
ми співпрацюємо з Tucha, тому що
тому що це надійний партнер і хороші люди.
Хмари для «Укрзвіт» – це.
Це спасіння бізнесу.
Дякую. Лілія, пропоную разом нам зазирнути глибше у ваш досвід саме діяльності і роботи з хмарами. Отже, розкажіть, будь ласка, як давно «Укрзвіт» використовує хмарні технології у роботі з клієнтами?
Хмарні технології ми використовуємо вже близько десяти років. Почали це впроваджувати в першу чергу на собі, а вже потім рекомендували клієнтам на власному досвіді.
Які найпоширеніші проблеми ваших клієнтів у веденні бухгалтерії та електронного документообігу вирішуються завдяки хмарам?
В першу чергу це збереження інформації.
Угу.
На сьогодні це і блекаути, і фінансова нестабільність компаній, і країни в цілому. Тому хмари дають можливість швидко, ефективно, якісно і надійно працювати в сфері інформаційних технологій.
Зрозуміло, дякую. А спираючись на багаторічний досвід роботи вашої групи компаній, поділіться, будь ласка, з якими першими враженнями чи труднощами стикаються клієнти після переходу в хмари?
Ну, перше враження – це страх.
Угу.
Це, знаєте, як бабці бояться терміналів, бояться банкоматів, бо вони не розуміють ні принцип роботи, бо е, немає до кого звернутися, типу немає з ким поговорити, посваритися і так далі.
Так.
І е, дуже швидко, коли вже проходить міграція, цей страх, він замінюється захопленням, тому що, ну, це дійсно швидко, це зручно. І посваритися є з ким, тому що постійно на зв'язку як укрзвіт, так і провайдер.
Так, дякую. А скажіть, будь ласка, а якими хмарними сервісами найчастіше користуєтесь ви і рекомендуєте своїм клієнтам?
Ну, ми найчастіше, тобто ми загалом багатьма хмарними сервісами користуємося, не буду перераховувати, хай це залишиться нашим секретом.
А рекомендуємо ми Тучу, тому що, ну, тобто ми рекомендуємо переходити, аргументуючи це якістю, надійністю. Рекомендуємо, бо це репутація провайдера, ну і вартість також, тому що якщо ми беремо сервери фізичні, це дороговартісне обслуговування, апаратура, тому перевірили, що партнер Tucha є надійним, навіщо рекомендувати ще когось?
Мгм. Мгм. Ясно, дякую. Вибір хмарного провайдера – це задача, до якої слід ставитися з особливою уважністю. Саме від цього вибору залежатиме якість бізнесу у хмарах. Якими ключовими критеріями ви рекомендуєте керуватися саме при пошуці хмарного провайдера?
Ну, в першу чергу, мабуть, саме головне – це надійність.
Мгм.
Надійність перевіряється як репутацією партнера, так і, як сьогодні кажуть, сарафанним радіо. Багато в нас є доступ до всіх ресурсів, ми можемо подивитися відгуки, ми можемо пощупати, тому що багато демок, і можна рекомендувати, якби, щоб клієнт сам подивився і вибрав. І вартість. Я думаю, що вартість зараз це теж, ну, якщо не на першому, то на другому місці точно.
На що звертають увагу клієнти?
Да, да.
Звичайно, розумію вас. Е, Поділіться ще такою інформацією, будь ласка, які бізнес-задачі саме у сфері документообігу, бухгалтерії, електронного підпису найкраще вирішуються серед клієнтів «Укрзвіт» саме завдяки хмарним технологіям?
Ми дуже часто стикаємося з, так як працюємо з електронно-цифровим підписом, накладанням підписів, печат-, печаток на документи, звіти і так далі. В своїй роботі ми стикаємося з тим, що є проблема в передачі тих же ключів, ну, тобто електронно-цифрового підпису.
Мгм.
Будь це захищений носій, чи будь це файловий носій. Зараз ми проживаємо в такі моменти і такі часи, коли люди розкидані по всьому світу, і передача того ж підпису, ну, це прямо є проблема.
Мгм.
На хмарних сервісах такої проблеми немає, тому що туди все це поміщається, завантажується, і людина має доступ з будь-якої точки планети. То, ну, це, мабуть, такий, ну, самий-самий головний аспект, який полегшує роботу.
Мгм. А поділіться, будь ласка, з власного досвіду, які основні переваги вказують клієнти вже після переходу в хмари?
Це доступність.
Угу.
Доступність, в першу чергу, вартість послуг, відношення взагалі провайдера. Це так, також дуже важливо. Люди всі знервовані, всі без виключення. І коли є хоч якийсь момент, який полегшує їх стан, це дуже відзначається людиною загалом і компанією в цілому, тому що не порушується принцип роботи компанії, ну і якби атмосфера також.
Це точно <laughs> і правда. А, а як щодо викликів, щодо бар'єрів, з якими стикаються ваші клієнти під час міграції в хмари? Якщо такі виникають, звичайно, як ви їм допомагаєте долати їх?
Ну, я вам скажу чесно, що з таким ми не стикалися, щоб були якісь там прям бар'єри, проблеми. А що стосується міграції, ми не допомагаємо.
Угу.
Ми просто рекомендуємо це робити. Рекомендуємо, спираючись на власний досвід. І, в принципі, дуже багато готові на це йти, тим паче, якщо вартість їх влаштовує.
Влаштовую. А з міграцією допомагаємо ми.
Да.
<laughs> Все більше компаній на власному досвіді переконуються, що хмари – це про зручність, про мобільність та про стабільну роботу. А як з вашого досвіду, скажіть, будь ласка, хмари допомагають бізнесу економити кошти та підвищувати його ефективність?
Якщо ти не витрачаєш мільйони на обслуговування сервера, це вже дуже допомагає компанії. <laughs> Це сто відсотків.
<laughs>
Якщо не витрачається маса часу і нервів, знову ж таки, на роботу чи не роботу того серверу, на те, що станеться блекаут, а в тебе нічого не збережеться, то, ну, якби це є такими головними моментами.
Дякую. Скажіть, будь ласка, які ще нові можливості хмарні сервіси відкривають для бізнесу саме у сфері ведення бухгалтерії та електронного документообігу?
Ну, якщо ми говоримо про бухгалтерію, для бухгалтерії головне – це звіти.
Так.
<laughs> Звітування як перед контролюючими органами, так звітування і всередині компанії кожної. Хмарні сервіси надають можливість це робити швидко, якісно, помістити туди як програму, так і той електронно-цифровий підпис. Збереження інформації на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків кожного файлика, кожного звіту, кожного документу.
Я вважаю, що це досить високий рівень для підвищення взагалі рівня українського бізнесу.
Дякую. Сьогодні ми багато проговорили про вигоди хмарних рішень, досвід впровадження, нові можливості. Підсумуємо бесіду порадою від вас саме тим компаніям, які тільки починають свій шлях роботи у хмарах.
Порада: не бійтеся. Краще зробити і жалкувати, чим не зробити і потім все життя жалкувати. А з тучею ви жалкувати не будете.
Супер, дякую. Лілія, дякуємо вам за професійні поради, дякуємо вам за нашу співпрацю, яка приносить користь багатьом компаніям.
Дякую вам, Юля.
Друзі, якщо ви теж плануєте впровадити сучасні рішення в роботу з бухгалтерією та розмістити все у хмарах, звертайтеся. Разом з партнерами ми допоможемо вам організувати все максимально швидко та вигідно. До зустрічі у нових відео!